Усім вітання, друзі. Ми сьогодні знаходимося у селі Благодатне. Дуже гарна назва цього села. І поряд тут також є ще села з гарними назвами. Але трошки вам покажу сьогодні, як люди живуть тут, у Благодатному, де нема на сьогоднішній день світла і де все ось в такому стані. Ось в такому стані. Людей небагато, приблизно вісімнадцять чоловік. Трошки вам покажу зверху, як село живе і який об'єм робіт тут потрібен. Оце все, друзі, все-все було ціле до того часу, поки рашисти не прийшли на нашу землю. І тепер це все треба людям відновлювати. Потрібно дуже багато будматеріалів. Все, все, все повністю треба піднімати з нуля. Просто з нуля. Уявіть собі, ми поспілкуємося також з місцевими мешканцями. Ось так виглядають хати. Обкрадені, поруйновані, розбомблені. Ось так сьогодні виглядає Благодатне. Робить.
Вернулися в грудні, допомогу наша громада, ну, О Т Г наше, не хоче давати, бо каже, у нас буде повністю відбудова села. Тобто пораємося самі, як можемо. Оце їди.
Повністю відбудова села, це що, будуть під корінь зносити і будувати наново?
Е, не знаю, що вони нам обіцяють. Спочатку кухню обіцяли, в общем, чекаємо вже майже рік. Дали оце шифер, ну, на тимчасове житло.
Угу. Добре. Отак люди сьогодні коврами позабивали, щоб не дуло додому, а їм не, не допомагають. Де отакі розвалини, там мало хто хоче братися. Тому що тут треба реально стільки вкластися. Ось так тут жили люди, мали, мали власне господарство, сонячні батареї.
І ось що залишилось після того, коли руський мір прийшов освобождати. Як звати вас?
Ой, е, Таня. Ой, ми та я там пам'ятаю, коли ми повернулися. В, в іюні. В іюні, по-моєму, да. В іюні повернулися.
Що робите, чим займаєтесь взагалі, які потреби є у вас?
І, ну, самі все воно відбудовуємо. Самі своїми руками. Як дають, допомагають нам люди. Дали і шифер дали, і цей, ну, а все робимо своїми ручечками.
Угу.
Ніхто нам не допомагає, все самі.
В селі скільки людей?
Не знаю, було двадцять два, зараз уже під'їжджали трошки людей. То я сильно.
Розмінована територія вже? А? Ні?
М-м. Не розмінована.
Тиждень тому ракета прилетіла.
Не розміновують, щось обіцяють, і отут десь отам є ракети, прямо тут, бо я там косила, і ракети є. І теж ще якийсь один приїхав, пофотографував, розмініруємо. І так до цих пор.
Привезли трошки людям і одежі, їжі. Зараз ті, хто є, ті, хто є, підійдуть.
Улізу, ні? А ти знаєш, що вітер якраз на мене.
Дали.
Одна вже розвалилась.
Ага, з цими коробками. Ціла катастрофа.
А ну, це на Таню буде курточка на
Тому і питаю.
Привезли, привезли людям також і воду.
Я й до тебе не могла дозвонитися.
Та немає ж, бачиш.
Багато ще територій саме в цьому селі є нерозмінованих. Насправді рук, рук не вистачає, саперів не, не вистачає. Є платні розмінування, але людей немає коштів.
Ось так люди живуть сьогодні. Але, але життя продовжується і люди потрошки восстановлюють, що можуть своїми силами. Отакі ще хати можна перекривати, де ще більш-менш збереглися, збереглися коробки.
Прям.
Отак готують їсти, воду гріють.